Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду знімати огляд на книгу "Чорти" Джо Аберкромбі. Буду розповідати, чим вона мені сподобалась, чим не сподобалась. Буду розповідати за її персонажів, за її світ, і ви таким чином будете знати, чи вам варто читати цю книгу, чи ні. Друзі, перед тим, як розпочати відео, хочу, щоб ви, хто новенький, підписався на мій канал, ну і, звичайно, понаставте мені лайків. І тоді продовжимо. Поїхали! Отже, розпочати я хочу саме з того, з чого будується світ в цій книзі Джо Аберкромбі. Чим він може нас зацікавити, чим він відрізняється, наприклад, від першого закону. Тобто, взагалі, чим цікавий цей світ, саме от з цього хочу розпочати. Отже, світ тут у нас такий, це нібито альтернативна Європа, середньовічна альтернативна Європа. Тут є дві церкви, тобто, дивіться, світ не такий вже й складний, але цікавий Джо Аберкромбі створив. Тут є дві церкви, нібито алюзія на християнські церкви, одна папська церква, там, де тут дійсно цікаво, що папи тут усі жінки, і навіть це буде не спойлер, а основна папа, нібито папа римська, так, основна, це дівчинка 10 років. От вже так цікаво звучить. Інша церква — це церква, ну, алюзія на православну церкву, там більш такі канонічні структури у неї, так, дійсно, там чоловіки керують і так далі. Але от світ ділиться, нібито так розколюється на дві такі церкви, це основні дві такі релігії в цьому світі. В цьому світі, звичайно, багато дрібних протистоянь там і між цими церквами, між якимись там графствами окремими, але найбільше протистояння, чому протистоять люди, це ельфам. Також цікавий такий нюанс, тому що ельфи, як правило, у фентезі зображуються як добрі якісь створіння, які захищають навпаки від зла. А в цьому світі Джо Аберкромбі вирішив все інакше зробити. Він зробив тут ельфів поганими. Але, як завжди, у Джо Аберкромбі ми не знаємо дійсно, хто поганий, а хто ні, тому що персонажі сірі, і тут, ну, зі слів цих персонажів, що представлені в цій книзі, ельфи у них якісь загарбники такі, які йдуть зі сходу, так? Але прям самих ельфів у цій книзі, я маю на увазі цю навалу, цю війну, яка очікується, ми не зустрічаємо, тому що я розумію, що це буде, ну, перша частина, знову-таки, трилогії наступної Джо Аберкромбі або наступного циклу Джо Аберкромбі, тому саму навалу ми не побачимо. Але така угроза є, так, в цьому світі, що це ельфи. От, деяких представників цієї раси ми, звичайно, побачимо, але от саму цю навалу, яку там описують, що це якесь зло загарбники, ми їх не побачимо.
Давайте плавно переходити до сюжету та персонажів. Знову ж таки, буду намагатися максимально без спойлерів розповідати. І це також відноситься частково і до світу, частково до сюжету і персонажів, то, що я зараз буду розповідати, але от вкупі ви свою думку складете. Дивіться, сюжет починається з того, що ми знайомимось з дівчиною Алекс. Це перша і головна персонажка, ну, одна з головних персонажок нашого твору. Вона така злодюжка, вона жебрачка, можна сказати, але її знаходить деякий барон і каже їй, що вона може унаслідувати престол Трої. Тут я, до речі, хочу показати на цьому моменті карту світу. Вона тут взагалі прям не дуже потрібна, якщо чесно. Тобто я в неї, можливо, пару разів заглядав, чисто, щоб подивитися. Вона отут так розкривається, не знаю, буде вам видно чи ні, зараз спробую показати. От така вкладочка в цій книзі є. Взагалі про видавництво поговоримо вже в кінці, напевно, цього огляду. Так, і от ця дівчинка Алекс, вона може унаслідувати престол Трої. Вона сама не знає, чи потрібно їй це чи ні, але в принципі у неї так складається ситуація життєва, що і вибору у неї немає, і вона, ну, зголошується, що ну, буде приймати в цьому участь. І ось ми знайомимося з основними іншими персонажами. Тобто, дивіться, є таке святе місто в цій країні, да, так, у Аберкромбі, ну, в всьому світі, там, де багато паломників, тобто це таке святе-святе місто в всьому всесвіті Аберкромбі. І отам є 13 каплиць церковних. Кожна каплиця відповідає за якусь чесноту, там одна за справедливість, одна за щирість і так далі. 12 каплиць взагалі відомо, але є ще 13 таємна каплиця, вона підпорядковує якесь собі зло. Тобто вона підпорядковує зло, щоб боротися зі злом. І от інший герой, брат Діас, знайомимося з наступним персонажем, це священник. І цей брат Діас, він заслуговує на таке собі підвищення. Його присилають у святе місто до папи римського, ну не римського, буду назвати, до головного папи, яка тут представлена 10-річною дівчинкою, яка нібито тут, до речі, в цій церкві Спаситель не Христос, а Спасителька якась свята, тобто також жінка була. І одна церква носить замість хрестів, як у нас прийнято, кола, а інша церква носить колеса, тобто там зі спицями. Тобто і отак вони діляться. От, ну, його визивають, так би мовити, на ковер до папи, і вона йому пропонує підвищення, але не звичайне, а очолити цю 13-ту каплицю.
І ця 13-та каплиця представляє собою такий собі підвал, капличку, там, де за решітками сидять якісь в'язні. Політичні, насамперед, в'язні, але не звичайні, звичайно, з якимись здібностями. Тобто там у нас є, дивіться, чим це ще цікавий цей Аберкромбі вистраює світ, ну, чим нас взагалі зацікавлює цей роман, тому що тут буде вампір, значить, тут буде лицар, який не може померти, він проклятий. Тут буде ельфійка, яка може зникати, затамовуючи подих. Тут буде сама оця наша Алекс, тут буде якась войовниця жінка, яка багато де працювала, тобто на всі руки майстер, можна так сказати, все знає в цьому світі. От, тут буде також маг-некромант. Досить цікава компанія збирається, і оця компанія повинна доставити нашу Алекс до Трої, щоб вона очолила престол. Тут не буду спойлерити, звичайно, вони будуть прямувати з цього місця до Трої, так? І цим, до речі, ця книга мені нагадала книгу «Краще подавати холодною». Хто читав у Аберкромбі «Краще подавати холодною», той може деякі паралелі знайти, тому що нагадує також, от жінка, так, заради помсти там, збирає компанію, і вони йдуть з місця А в місце Б, щоб помститися, так? І там багато подій виникають, багато персонажів цікавих ми зустрічаємо, тобто схоже ця історія, ну, по структурі своїй, але тут у них інша причина туди йти. Звичайно, як правило, у Аберкромбі не просто так вони будуть зустрічати цих ворогів. В кінці ми дізнаємось, що це за вороги і хто за цим стоїть. Звичайно, я собі подумав, ну добре, ви повинні доправити дівчинку до Трої, щоб вона посіла престол, а навіщо таку банду збирати? Тобто вже якісь думки нам повинні надати ця подія, так? Тому що, ну, дійсно, чому б це таку банду збирати, щоб одну дівчинку доправити до Трої, про яку ніхто ще не знає, що вона королевою повинна стати, так? Але, от бачите, не все так просто. І дуже колоритні персонажі тут, деякі можуть вам сподобатися, деякі ні. Ну, як правило, Аберкромбі всі персонажі плюс-мінус подобаються. Також Аберкромбі тут деяких не буде шкодувати, як правило. От. І, ну, отаким чином, в принципі, отакий зачин книги. Далі хочу розповісти вам за вайб взагалі від історії. Тобто мені вона, звичайно, не на 5 з плюсом була. Тут, по-перше, мені не сподобався переклад, я за це вже казав в Телеграмі у себе, тому що мені здається, що все ж таки, ну, от у мене є з чим порівняти з книжками, наприклад, від видавництва КСД, того ж самого Джо Аберкромбі. Тут два варіанти. Або сам Джо Аберкромбі, він почав гірше писати, спрощувати свої тексти і якось незрозуміло конструювати речення, що в чому я сумніваюсь. А другий варіант — переклад. Тобто ми знаємо, що в англійській мові так речення якось не так структурно строяться, будуються, тому можна якось цю структуру на наш адаптувати манер покраще було б. Але деякі моменти, не взагалі весь текст, але деякі моменти вони стопорять читання, тобто мені приходилось прям концентруватися дуже сильно, щоб зрозуміти оці якісь там перипетії. Хоча текст, ну, дуже простий, тобто він не має ніякої складності визивати. Тому це структура тексту. Таких моментів небагато в тексті, але вони є. Також, ну, давайте я вам приклад просто наведу. Маленький, маленький фрагментик. Це просто такий він, знаєте, кричущий, який можна, ну, зрозуміти. От дивіться, тут події відбувалися так, що якийсь Сава проштрикнув нібито списом нашого героя. А, ні, ну, якогось Саву пошкодили. Сава потер яскраву подряпину, яку залишив меч Якова крізь позолоту на його списі. Крізь позолоту на його списі. Подряпину. Ну, так не кажуть. На позолоті, можливо. На позолоті списа. На позолоті його списа, можна було сказати, і воно проще. Тому що крізь позолоту це він, нібито цей спис, чи там чим він його пошкодив, повністю так, крізь позолоту пройшов, тобто там прям, ну, ви зрозуміли, так? Повністю крізь позолоту. Тут так по тексту, по замислу так не було, тому на позолоті списа залишив, ну, такий нюанс. Тобто неправильно побудоване якось речення, і воно вводить в оману. І такого багато, ну як, не багатенько, але є таке, і є цілий абзац, так як вистроєні не дуже класно. Але менше з тим, сама історія, просто ще хотів сказати, вона от така. Тобто класно, все класно читається, цікаво, цікаво, просідання і отакі горки. Тобто, хто читав Аберкромбі, наприклад, ту ж саму «Найкраще подавати холодну», там майже не було просідань, тобто там більш-менш рівна і цікава історія по всій книзі. Тут, і не я один це відмічаю, дійсно є просідання, ну, як сказати, ну, нуднувато читати. От були моменти, що нуднувато читати, прям заставляєш себе читати, бо воно не дуже цікаво, якісь просідання. Під кінець книжки, знову ж таки, стає цікавіше. От, і післясмак непоганий після книжки, і я прям, звичайно, це буде не скоро, але вже другу частину, в принципі, я почитав, мені от цікаво, що буде далі, там щось буде знов цікаве. Як завжди, Аберкромбі такий гачок нам залишає, на майбутнє, от, щоб нас зацікавити. Тому, в принципі, я раджу цю книгу всім читати, тим паче тим, хто полюбляє Джо Аберкромбі, а взагалі любителям фентезі я також бажаю її прочитати. Ну, раджу її прочитати, тому що, в принципі, непогане фентезі, непоганий сеттінг, щось цікавеньке, щось нове. От, новий світ якийсь цікавий, так, з цими церквами, багато гумору тут в цій книзі. Тобто сам Джо Аберкромбі тут в пролозі сказав, що він хотів би таку дуже гумористичну, ну, там, таку відверто, таку, ну, не те, що пацанську, ну, таку <laughs> і не анархічну книгу. Ну, тобто він хотів просто відірватися на цій книзі, тобто ніяких стопорів собі не вкладати, тому він тут багато дійсно гумору заклав цю книгу знову ж таки, але, я ж кажу, чи переклад підвів, чи сам Аберкромбі дещо спростив текст, щоб більш на молоду аудиторію, можливо, якусь нову аудиторію свою розраховувати. Тому не знаю, але, в принципі, непогано. От, за саме видання, що казати, воно шикарне, збільшений формат книги, вона приємно, важкістю приємно лягає у руку. Форзаци цікаві. Тут, до речі, на одному з форзаців, ну, це монета половина, а на іншому вареники. Дійсно вареники. Не дивуйтеся, бо це по сюжету цікава така тема з цими варениками, тому почитаєте, дізнаєтеся. Також видавництво «Небо» поклало мені закладку. Не знаю, чи це за передзамовлення книги, чи воно просто кладе закладинку. От, але така от тематична прям з цієї книги ілюстрація. От самі ілюстрації тут також є. Зараз покажу. Ну, одну з них от таким чином виглядають. Далі, що ще цікавого? Ну, отакі початки глав. Аберкромбі тут багато глав настворював. Тут дійсно вони маленькі, там можуть по 5 навіть сторінок бути глава. Тому, ну, я так розумію, на якусь нову аудиторію розраховував Джо Аберкромбі, більш легке чтиво зробив. От, в цілому, тверда четвірка я можу поставити цій книзі. Читайте, сеттінг цікавий, з просіданнями, але все цікаво закінчується і під кінець, звичайно, більш цікаво в Аберкромбі відбувається. Ну, як перша книга, якщо це трилогія наступна, якщо це якийсь наступний цикл, це чудова перша книга, я рахую. Тому так, будь ласка, Персонажі, ще раз кажу, колоритні всі, як завжди, Аберкромбі. От, комусь можуть подобатись, комусь ні, але хтось собі щось знайде. Тому був такий огляд, як і обіцяв. Ну, сподіваюся, що не дуже багато часу у вас це зайняло. Сподіваюся, вам було цікаво. Ще раз попрошу, поставте лайки, щоб прокоментуйте щось, щоб це відео більше людей побачило. І, звичайно, хто новенький на каналі, ще раз прошу підписатися, бо взагалі пофіг на підписників, в принципі, скільки їх нараховується, але якщо немає тисячі, то немає сенсу, так? Тому хоча б тисячу, коли я наберу, тоді я не буду прохати, щоб на мене хтось підписувався. Тому кому не важко, підпишіться. Дякую, що подивилися. Зустрінемося вже в наступних відео. Па-па!